Короче, пацани, здорово, вирішив я продати весь свій інвентар і купити кейси. В принципі, губити нема чого. Нове зароблю, якщо що. Так, все продаємо, крім золота, бо мені ця броня нафіг не треба. Все це мені нафіг не треба. Все воно є дуже китайське і не цікаве, тому ми все це продаємо, продаємо, ой, продаємо, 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 продаємо. Ой, скільки ж метро валюти в нас. Оце все. У нас 10 200 лишилось на балансі. Йдемо на чорний ринок і купляємо 5 золотих кейсів. Сюди, на 10 лямів. 10 лямів, пацани, 10 лямів на аккаунт. Як ви думаєте, що нам випаде? Що нам випаде з 10 лямів? Що ми ви? 3, 2, 1, пацани. Золотий бронік. Ні, ну по логіці. <laughs> Все, шоломи і одне золото. Капець, мені говно випало, але нічого.